Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді поговоримо про проект CRIPTOSCOOP та новорічний івент, який зараз там проходить. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. 12 числа ми зможемо заклеймити свої токени VPR на Playbooks, лістінг буде на Bybit. Також зараз там проходить акція щодо розіграшу цих токенів. Кому цікаво, може перейти на Bybit та ознайомитись з цим, але коротко скажу, що просто там потрібно тримати 250 USDT на Bybit Wallet, і ви зможете прийняти участь в розіграші якби whitelist для отримання цих токенів. Тому кому цікаво, можете перейти на Bybit і ознайомитися з цією акцією. А ми ж чекаємо клейму наших токенів, ну і запуску торгів для того, щоб ми їх змогли отримати. Також, якщо хто не знає, як заклеймити токени на Playbooks, пишіть в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Ну і більш таких суттєвих новин поки що нема, все працює. Тому давайте перейдемо вже безпосередньо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. Поговоримо сьогодні про CRIPTOSCOOP та новорічний івент, який тут зараз проходить. Ну і для початку, хто не зареєстрований, проходимо реєстрацію, вводимо свої дані, придумаємо пароль, проходимо капчу, реєструємось, підтверджуємо електронну адресу і переходимо до авторизації. Вводимо дані, за якими реєструвались, проходимо капчу і авторизуємося на сайті. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Я сьогодні не буду розповідати, як ми можемо тут заробляти. Кому цікаво, в мене вже є відеоогляд про цей проект, тому кому цікаво, переходимо, переглядаємо. Сьогодні ми поговоримо про новорічний івент, який зараз тут відбувається. Але на цьому сайті його доволі складно помітити, так як немає на головній сторінці ніякої інформації. Наприклад, як на інших сайтах, коли ми заходимо, нам відображається якесь спливаюче вікно або якась інша інформація. Тут такого нема. Для того, щоб знайти цю інформацію, ми натискаємо на меню, переходимо в новини і бачимо, що зараз тут проходить Christmas Event, також тут був Хеллоуінський івент. Ну і далі ми натискаємо переглянути. Давайте зараз перекладемо цю сторінку, щоб ознайомитись більш детально. Ну і тут йде вступна частина, нам це не дуже цікаво. Ну і давайте, нас цікавить лише, як ми можемо заробити на цьому івенті. І перше — це сніжки для всіх. Тепер ви можете збирати сніжки протягом грудня, обмінюючи їх на дивовижні ресурси, морозний досвід, який зігріває ваш святковий дух. Тобто за активність на сайті ми будемо отримувати сніжки, які ми далі зможемо обміняти на коїни. Друге, це в нас щоденні подарунки зі зростаючими винагородами. З 1 грудня до 25 ми можемо розгортати щоденний подарунок і спостерігати, як винагорода збільшиться щодня. Далі також тут буде колесо фортуни. З 11 грудня до 25 Колесо знову закрутиться, вигравайте сніжки та насолоджуйтесь хвилюванням обертання та перемоги. Раніше вже це колесо тут було, але його чомусь прибрали. Наступний пункт — це спеціальна знижка для майнерів з 18 до 25 грудня. Для всіх майнерів діє ексклюзивна знижка 10%, незабутня можливість підвищити свою діяльність у видобутку корисних копалин. Тобто ми зможемо придбати персонажів просто по знижці 10%. Далі з 22 грудня до 25 будуть доступні обмежені майнери. Хапайте свої, поки вони не зникли, тобто будуть доступні якісь нові персонажі. Вони будуть продаватися лише в цей період, тому хто хотів придбати якогось персонажа, не поспішайте, дочекайтеся цієї дати і, можливо, щось цікаве можна буде придбати. І останній шостий пункт — це в нас додаткова винагорода в золотій копальні. Заробляйте додаткову сніжку за кожну вимогу з 1 до 25 грудня. Тобто, просто говорячи, коли ми збираємо на крані, нам додається одна додаткова сніжка. Ну і давайте тепер розглянемо, як ми можемо отримати всі ці винагороди. І перше, як тут сказано, ми знову натискаємо на меню. Також ці панелі доволі складно знайти. Тут ми бачимо щоденний подарунок, ми натискаємо на нього і натискаємо ОП. Все, ми відкрили цей щоденний подарунок, в ньому можуть випасти до 40 сніжок. Не зовсім зрозуміло, скільки зараз їх випало, так як тут нічого не вказується. Тому якщо ви не запам'ятали баланс, то ви й не дізнаєтесь скільки. Але я думаю, це не так важливо. Головне, що ми їх зібрали. І також тут є ще вкладка Event Shops, ми переходимо сюди. І тут ми можемо обмінювати свої сніжки. Як бачите, одна сніжка дорівнює одному коїну, тобто вводимо суму, і за 23 сніжки ми отримаємо 23 коїна. Натискаємо Exchange, все, ми конвертували наші сніжки і починаємо далі їх заробляти і обмінювати. Далі за те, що ми збираємо на крані ось тут Gold Mine, ми також будемо додатково отримувати одну сніжку. Переходимо сюди, проходимо капчу і натискаємо Claim. І як бачимо, ми отримали 6 Gold Ore, плюс 1 XP і 1 Snowball, тобто саме цю сніжку. Ну, збирати ми можемо тут кожні 10 хвилин, також можемо прокачувати цей кран, але якщо чесно вам скажу, це зовсім невигодно. Далі ми зможемо придбати майнерів по зниженій ціні з 18 грудня. Для цього, щоб їх придбати, ми переходимо в Miner Shop, і тут буде знижка на цих майнерів 10%. Тому хто хотів придбати, можете придбати в цей час, але я б також не поспішав, тому що, як бачимо, тут навіть є вкладка Limit Miners, вони з'являться тут з 22 грудня, тому краще почекати, подивитися, що вони запропонують, ну і далі вже обрати, що краще придбати цих майнерів по знижці або лімітованого персонажа. І ось таким чином ми зараз можемо заробляти на цьому сайті додатково. Також ми можемо тут ще переглядати PTC, їх тут доволі велика кількість, також шортлінси, оферволи.
Daily Quest, бонус за рівень. Так що способів заробітку тут доволі багато. Також тут ще є арена та шахта. В шахту ми можемо відправляти свого героя кожні 6 годин. Отримаємо ми тут від 20 до 30 gold, також від 100 до 200 дерева і таку ж кількість каменю. І для того, щоб нам його відправити, ми натискаємо старт. Коштує це 50 енергії. Енергія тут оновлюється кожні 5 хвилин по 5 енергії, тобто нам не потрібно тут нічого робити для того, щоб вона нас відновлювала. І також тут ще ми можемо на арені битися з монстрами і отримати ось такі винагороди. Ми просто натискаємо фіш, коштує це 10 енергії, натискаємо і забираємо наші винагороди. Клацаємо, поки в нас є енергія, потім вона все одно самостійно оновиться. Нам не потрібно нічого для цього робити. Ну і ось такий простенький івент зараз проходить на цьому сайті. Мені він більш цікавий тим, що будуть доступні якісь нові персонажі. Якщо це буде вигідно, я їх придбаю. Тому також, хто хоче придбати обмежену серію цих майнерів, чекаємо 22 числа та купуємо. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.